Ялинку ми встановили напередодні Дня Святого Миколая. Та як ми перейшли на новий календар, то це все відбувалося набагато раніше, на початку грудня. Відповідно, ялинка простояла місяць і вона супроводжувала львів'ян і гостей міста впродовж всіх свят. От, свято закінчилося, відповідно, ялинці пора вже продовжувати свою путь. Культурну функцію ялинка, звісно, що виконала. Вона тішила своєю оздобою львів'ян та гостей міста і давала хоча б маленьку радість та надію в цей сумний час.
Сьогодні ми вже вкотре нашу новорічну ялинку нашого міста розкрижовуємо, правильно її утилізовуємо, тобто груба частина йде на зелений Львів, так, який вони в подальшому будуть використовувати в своїй діяльності, а гілки нашої ялинки підуть на міську компостувальну станцію, де ми разом з іншими ялинками, котрі цьогоріч ми збираємо від населення, так, і коли назбираємо вже більшу частину, ми їх будемо робити і будемо додавати їх до компосту, де пізніше ми будемо використовувати у своїх міських насадженнях. Що важливо, що минулого року ми зібрали понад 30 тонн ялинок і також міська ялинка. Тому тут такий чисто символічний також є факт, що міська ялинка теж повинна бути правильно утилізована. Тому сьогодні працівники Львів спецкомунтрансу її завантажать і повезуть на міську компостувальну станцію на Пластову 13, а вже інша грубша деревина буде відвезена до Зеленого Львова. Тому таким чином ми закликаємо львів'ян теж не викидати свої ялинки, а правильно їх утилізовувати на місцях і локаціях, які були подані. І відповідно також просимо не вкидати їх до контейнерів з побутових відходів, не залишати їх десь осторонь, тому що це якби буде шкодити ті автомобілі, котрі забирають звичайні змішані відходи. Ялинка наша міська, ми показуємо приклад, має бути правильно утилізована. Тому
Якщо львів'яни не встигнуть віднести свою ялинку до власне цих пунктів збору, чи можуть вони її завести кудись самостійно?
є пункти, де вони можуть завести, це є вулиця Жовківська, 18, Зелений Львів, також є Пластова 13, де саме переробляється на міській компостувальній станції. І або ж вже, якщо ніхто не має ні фізичної, ні іншої змоги, може залишити ще біля контейнерних майданчиків, але не перетворити контейнерні майданчики у великі звалища з ялинок. Тому ми просимо зазвичай скористуватися таким якби пунктом. Це є Жовківська 18, Пластова і Замарстинівська, Зелений Львів 167. Ми вже, до речі, цього місяця ми вже понад 2 тонни вже назбирали, тобто ці процеси вже йдуть. Звісно, що цього року трішки, напевно, менше ялинок, але хвойних, як завжди, ми будемо дозбирувати, пізніше відзвітуємо, яку кількість ми зібрали.